Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити платиновий блонд на от таку структуру і на такий відтінок. У нас чутлива шкіра голови, тому ми будемо використовувати плекс краплі <laughs> і е, дуже-дуже класний е, пудру. Вот. Це у нас дуже е, крута така гіпоалергенна пудра, вона чорного кольору і вона вже е, з тонуючим, нейтралізуючим ефектом. Вона йде така сіра. І вона зразу нейтралізує жовтизну, щоб дуже багато було е, пудри. Бо тому що якщо ви дасте чуть-чуть мало, то це буде не ок, бо тому що волосся десь впитає, десь не впитає, буде нерівномірно сплятати. Тепер даємо ось такий класний е, окисник. Ще ми додаємо додатково Блонд Мі, синій і фіолетовий тонер, щоб нейтралізувати жовтизну і оранжевий. Потім я ще додаю плекс добавку. Перед обезбарвленням ми наносимо для чутливої шкіри голови ось таку штучку. Вона наноситься прямо на шкіру голови от такими зігзагами. Для того, щоб, в принципі, зволожити шкіру голови, якщо десь є е, почервоніння чи якісь ранки, то воно все захистить. Там є е, пантенол, водорослі різні. Деколи я отак ще роблю на пальці, таке густувати. І краєву гарно про... Це не треба, щоб наносити на волосся, це ми саме наносимо на шкіру голови. Добре ще наносити на краєву, якщо у вас тільки ця штучка, бо у нас ще є отака, вона теж з пантенолом, але вона саме для краєвої. Вона по консистенції як крем. І ми наносимо саме на краєву. Здебільшого просто тут саме чутлива шкіра голови. Частинка, вона е, алергічні реакції можуть бути, почервоніння. У нас є для вух отакі штучки, щоб не попадав блондоран і не чухалось. Ну, ще воно краще працює для яскравих відтінків, щоб вуха не були сині. І тепер сушимо. Не гарячим повітрям, таким прохолодним. Ми підсушили, тепер будемо наносити. На сильно довго це залишати не варіант, бо тому що вона набухає і втрачає свою властивість. Завжди задають запитання, звідки починати. Тут саме тепла зона і візки, тому я раджу починати, якщо ви новачок, з нижньопотиличної зони. І наносимо. З коротким волоссям насправді працювати трошечки важче, бо тому що треба максимально обільно наносити, бо воно може не профарбуватись внутрі. Ви отак профарбували, а там знизу воно не профарбоване. Тому треба переходити декілька разів.
Так, наносимо. Прям так багато-багато обільно, щоб все профарбувалося. Ну, в принципі, на таку коротку довжину, я кажу, що дев'яносто-вісімдесят грам це нормально. Якщо у вас йде п'ятдесят грам, чи сорок, чи тридцять, це вже не якісне освітлення у вас виходить, бо забагато пудри і воно буде жовте. Мало це хто знає, це такий лайфхак, але він дієвий. Тому що е, волосина впитує якби наполовину, бо мало суставу, і воно потім, е, ну, коротше, жовте. А чим більше цього блондрана, то воно з волосина впитує набагато більше і виштовхує зсередини жовті і оранжеві пігменти. А тепер ми одягаємо шапочку на верхню потиличну зону, щоб, в принципі, у нас була рівномірна температура. Не надіваю отак аж на вуха і на всю краєву, щоб воно не було алергічних реакцій, бо там почервоніння може бути, це нам не потрібно. А на оцю частину якраз таке додаткова температура буде ок.
А воно знебарве там знизу, там нормально буде тон рівний?
Е, так, бо тому що тут у нас дуже коротке волосся, а тут чуть довше.
М.
Тому буде нормально. Час витримки пройшов, ми змиваємо прохолодною водою. Е, гарячою не можна, щоб шкіри голови не травмувати. Також змиваємо пудру е, шампунем з високим пе ха, бо тому що обичний шампунь недостатньо цього розмилення і воно не повністю не вимиє. І буде нерівномірне тонування. Е, для тонування беремо igora Royal, вона має внутрі нейтралізатори, тому вона супер. А зараз ми наносимо тон. Швидко в темпі.
Чому?
У нас зверху верхня потилична зона, там більш довше волосся, а тут більш коротше, і щоб воно було рівномірно, треба бистренько отак обільно наносити. Звідки наносить, в принципі, новачки, новачкам раджу наносити, якщо у вас дуже густе на лобно-тім'яній зоні, то там наносить. Якщо де, де саме густіше волосся, <laughs> там і наносите. І гарно прочісувати, в принципі, щоб воно... Оце коротке волосся, тому треба багато фарбника, щоб все рівномірно профарбовувалось внутрі. І коли ви прочісуєте, то воно там попадає всередину і гарно прочісується. І перевіряйте краєву, а то завжди вона недофарбована. Результат, бачите, такий платиновий е, блондик.
Ага.
Користуйтесь інформацією і пишіть, відвідуйте.
І підписуйтесь.
І підписуйтесь.
Куда?
Е, в YouTube чи куди?
В ютубчик, кудись в ютубчик.
І Instagram. І TikTok, куди, куди хочете.
Да, заходьте в Інстаграм, а підписуйтесь на Ютуб.
<laughs> Я, я там все запишу. <laughs> Передивись.